Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні на уроці ми з вами розберемо тему розрахункові задачі з теми «Кількість речовини стала Авогадро». І так, я читаю умову задачі. Яка кількість речовини міститься в п'ятдесят чотири цілих вісімнадцять сотих помножити на десять в двадцять третьому ступені молекул? І так записуємо умову задачі. Дано. Номер один. Дано. Кількість молекул позначається, ви пам'ятаєте, літерою N. Не, не вказана речовинка, значить ми так і залишаємо. Записуємо. п'ятдесят чотири цілих вісімнадцять сотих помножено на десять в двадцять третьому. Просять знайти кількість речовини, позначається літерою N. І так, треба згадати формулу, до складу якої буде входити кількість речовини і кількість атомів або молекул або іонів. Формула така: N дорівнює кількість атомів або молекул поділити на число Авогадро. Згадуємо, число Авогадро дорівнює шість нуль два помножити на десять в двадцять третьому. Моль з мінусом. Так. І ми зразу з вами дивимося. Можемо зразу підставити? Так, можемо зразу підставити і підставляємо. Кількість молекул я записую п'ятдесят чотири вісімнадцять помножити на десять в двадцять третьому, поділити на шість нуль два помножити на десять в двадцять третьому. Дорівнює. десять в двадцять третьому скорочується, п'ятдесят чотири ділимо на шість, це виходить дев'ять. І виходить дев'ять моль. Відповідь. Кількість речовини дорівнює дев'ять моль.